У Дніпрі комунальники, енергетики та благодійники ліквідовують наслідки нічної ворожої шахедної атаки. Росіяни поцілили по будинках у приватному секторі, пошкодили підприємство та бюро ритуальних послуг. Через атаку загинув 53-річний чоловік. Ще один місцевий житель отримав поранення. На місці одного з ударів працює наша кореспондентка Софія Богуцька. Тож, Софія, яка ситуація на зараз у Дніпрі?
Вітаю, Петре. Чергова складна ніч видалася у Дніпрі. Близько 10:30 ввечері російські окупанти почали атакувати місто шахедами. Удари прийшлися по правому берегу, але як гепало, було дуже чутно і на лівому. Постраждав найбільше приватний сектор, там спалахнули пожежі. Ось тут мешкала сім'я із трьох людей з малою дитиною. Родина винаймала півбудинку. У момент атаки люди були в кухні. Вона найбільше вціліла у помешканні. Якби то була кімната, каже власниця оселі, пожильці б, ймовірно, не вціліли б, бо саме туди влучив російський безпілотник.
Прямо шахед упал в центр дома. Ничего живого не осталось. Ну, вернее, слава богу, люди живые остались, все нормально. Были на кухне, успели выбежать. Если бы они были в комнате, то никто бы не выжил.
Мешканці Дніпра згадують минулу ніч як пекельну. 69-річна пані Раїса мешкає у сусідньому із місцем удару будинку. Була вдома вона із 12-річним онуком. Вже готувалися спати, аж раптом відчули сильні вибухи. Жінка каже, атака забрала життя сусіда.
Там уже пламя полыхало, там уже горел дом. И с 86-го дома выносят мужчину. Мужчина, мне показалось, что ему просто плохо было, но он оказался уже мертвым. Ему пытались сделать ну, реанимацию, скорая помощь, то уже сказали, что он мертвый. Честно говоря, я такого ужаса вообще никогда не ожидала. Мы с ребенком сидим на валерьянке, нас до сих пор трусит от этого.
А 75-річний дніпрянин Павло розповів нам, що в його оселі винесло вікна. Та сам чоловік не постраждав. Каже, теж бачив, як безуспішно намагались реанімувати сусіда.
Побежал, думаю, может, кому-то помочь тут надо. Сюда прибежал, а тут жар такой, тут пламя такое. Это было ужасно, конечно. Вот. У нас стекла все, вон я уже шестой раз выношу стекла.
Біля згорілих і потрощених будинків і досі прибирають їхні власники, також їм допомагають і благодійники, також допомагають енергетики та комунальники. Працює і криміналістична лабораторія, і є вже ранкові новини із Нікопольщини. Там зранку ворог гатив із РСЗВ «Град» по районному центру та Марганецькій громаді. Пожежа сталася в ресторанному комплексі, пошкоджені 7 приватних осель, 2 гаражі та стільки ж автівок. Ось такі наслідки чергового російського терору Дніпропетровщини. Петре.
Дякую вам, Софія. Це була наша власна кореспондентка Софія Богуцька з Дніпра, де росіяни вночі дронами вбили чоловіка, ще одного поранили.